Чому більшість людей живуть із позиції за безплатно, а там, де скидки, ну, з такого, так? Чому так відбувається? І знаєте, тут дуже, дуже далеко ходити не треба. Насправді це все йдеться про самооцінку. Тому що якщо в мене хороша самооцінка, правильна, скажімо так, то я ніколи собі не буду шкодувати якісно поїсти, якісно одітися, так, якісно відпочити, знайти роботу, на якій я буду заробляти так, щоб мені було комфортно. Розумієте? Це все йде про самооцінку. І тому, коли люди починають жалітися і говорити, а, так дорого, а, я би хотіла за безплатно, а, коли будуть скидки, тут зразу стає зрозумілим те, що у людини низька самооцінка, от і все. Вона себе не поважає, вона себе не любить. І коли людина себе не поважає, то у неї автоматично починаються претензії до іншої людини. Розумієте, коли в неї немає поваги до себе, у неї автоматично немає поваги до інших.